Добрий ранок.
Добрий ранок.
Сюда.
Проходьте.
Здравствуйте.
Присаджуйтесь.
Відеозапис ведеться. Вибачте, жизнь така. Дивіться, я звертався до вас з клопотанням про пандус.
Угу.
Сьогодні ранком приїхав я з інвалідом, ворота закриті, бордюри, указателі, все, що ви змогли зробити.
Угу. Подождіть, почекайте, там є кнопка виклику. Це не те, що ми...
Де є кнопка виклику?
Перед воротами кнопка виклику. А ви отримали вже відповідь?
Ні?
Ага. Ну, вам відповідь надана, мабуть, може вона поштою пішла, це треба з'ясувати в канцелярії, а може ви з'ясуєте.
Може, та як тут кожен день, не тратьтесь на конверти, суд і так у нас бідний.
Ну, я не можу.
Я думаю, питання, ви мені відповідьте зараз одне.
Я можу.
Буде з центрального входу організовуватись пандус чи не буде?
Ні.
Не буде.
Поки на даний момент не буде, тому що я вам давала у відповіді, що це питання піднімали вже багато років неодноразово, і були дослідження проведені технічні нашого приміщення. І пандус, виходячи із технічних особливостей приміщення, був здійснений на боковому вході. Ви можете туди пройти і побачити, що пандус є.
Угу.
Але з метою забезпечення безперешкодного доступу громадян туди, до пандуса, виведена кнопка виклику працівників.
Угу.
У нас,
А ми з вами зараз зможемо пройти маршрут від центрального, ну, зараз після зустрічі.
да, конечно. Я зараз да, судового розпорядника вам дам, і ви, ну,
Ні, ми з вами. По тим бордюрам, по яким треба колясочнику пройти, по вашим вказівникам.
зустрінетеся зі мною. Так, звичайно.
Так, зробимо. Тобто питання пандуса майже вирішене.
Так, давайте далі, я вам вже розповім. Є кнопка виклику, так? І є у нас відповідальні працівники, це судові розпорядники, які здійснюють супровід інвалідів та маломобільних груп населення.
Угу. Угу. Зрозуміло. Наступне питання – Wi-Fi.
Wi-Fi у нас, це зараз я спитаю головного спеціаліста, бо що через відсутність фінансування у нас були обмежені канали інтернету.
А ви надасте олександрійцям пояснення, чому у нас в Олександрійському міськрайсуді за тендером я пропонував оплатити Wi-Fi? Мені ви сказали, що це буде 1000 гривень замість 100, які всі люди платять за Wi-Fi. Ви зможете дати пояснення, чому ж так у нас дорого Wi-Fi?
Я вам, зараз я,
Я вам роблю зараз офіційну заяву про надання тендерної документації і обґрунтувати ціну Wi-Fi також.
так, я вам даю офіційну відповідь на це, що якщо ви відкриєте закон України про судоустрій і статус суддів, то ви побачите, що фінансове забезпечення і розпорядником бюджетних коштів є Державна судова адміністрація та її територіальні управління. Тобто у нас немає тут ні бухгалтерії, не вирішуються фінансові питання.
Добре, я вас переб'ю. Для вирішення питання, щоб мали мешканці Олександрії в судовому засіданні та в куточку відвідувачів доступ до Wi-Fi, я пропоную власноручно надайте дозвіл на вашу адресу завести Wi-Fi.
У нас заведений Wi-Fi. Ну, якщо ви слідкуєте за ситуацією,
Так дайте можливість ним користуватися.
дивіться, якщо ви слідкуєте за ситуацією, яка відбувається в судовій системі, і ви можете побачити, що в умовах воєнного стану обмежені бюджетні витрати. У зв'язку з цим
Добре, я пропоную зараз, в дану секунду, провести вам в суд за власні кошти Wi-Fi і сплачувати його подалі.
ви за свої кошти хочете брати, а це буде корупція, ви знаєте?
Так, хочу. Ні.
<laughs> Ну, так.
Я для того, щоб користуватись в судових засіданнях Wi-Fi, я вимушений, тому що зараз мобільні мережі досить обмежений дають Wi-Fi.
Зараз ми з'ясуємо, який у нас стан з Wi-Fi на сьогодні. Юль, позвоніть, будь ласка, Юлю.
Давай.